Коло мами. Смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.
Всім привіт! Це смарт-проєкт «Коло мами». І з вами я, мама Олена. У сучасному світі набирає популярності термін «усвідомлена вагітність», тобто подружжя свідомо обирає час для появи на світ у них малючка. Відповідальність за планування сім'ї лягає на обох майбутніх батьків, яким потрібно знати, як запобігти небажаній вагітності і які методи контрацепції будуть оптимальними саме для них. І, власне, про контрацепцію, про її методи та про те, як її правильно підібрати, сьогодні поговоримо із нашою гостею, лікаркою, акушер-гінекологом медичного центру «Медок» Тетяною Трофімчук. Вітаю вас, пані Тетяно, у нашому колі.
Добрий день.
Отже, для початку давайте розкажемо, що таке контрацепція.
Ну, контрацепція – це набір заходів, які спрямовані, як ви вже сказали, на те, щоб запобігти виникненню небажаної вагітності. Тобто це ті заходи, які йдуть превентивно, вони попереджують настання небажаної вагітності. І, власне, контрацепція – це один із методів планування вагітності. Може виникнути питання, ну, планування вагітності, ми ж говоримо про те, що ми хочемо вагітність, але, як ви наголосили правильно, дійсно, в нашому світі ми говоримо про те, що вагітність повинна бути, по-перше, бажана, по-друге, вона має бути запланована, тобто жінка має з чоловіком пройти всі обстеження перед тим, як планувати вагітність, і, по-третє, вона має настати бажано в стані такого здоров'я загального.
Угу. Так.
Наприклад, якщо в жінки якісь є супутні захворювання, то вона має їх компенсувати і почуватися добре на момент настання вагітності. Саме для того, щоб запобігти небажаній, непланованій вагітності, використовують в наш час контрацепцію.
Яку контрацепцію використовують саме, от ви наголосили, в наш час? Адже людство, від початку, певно, користувалося різними методами, то тема для іншої розмови от на сьогодні. Які основні методи контрацепції?
Так, ну, якщо говорити про Україну, на жаль, більшість нашого населення вважає, що метод перерваного статевого акту є дуже надійним методом контрацепції. Хоча у світі взагалі це не відноситься навіть до методів контрацепції і має дуже низьку ефективність, близько 30%. Тобто, наприклад, сказати, якщо 100 жінок будуть використовувати цей метод, то 70 з них може завагітніти, використовуючи протягом року цю контрацепцію.
Угу.
А взагалі переважно використовують бар'єрні методи, з тих, що відомі нам всім, це чоловічі презервативи, проте існують і жіночі презервативи, існують діафрагми спеціальні, ковпачки на шийку, ну вони менш популярні. Ну і, звичайно, гормональна контрацепція, яка використовується у вигляді комбінованих оральних контрацептивів або виключно прогестинових компонентів, які серед наших пацієнток більш відомі як міні-пілі. Ну і такий метод контрацепції, як внутрішньоматкові системи, які встановлюються в порожнину матки, також досить часто використовують.
Вони бувають так само гормональні і негормональні, відповідно до того, який, власне, обере жінка. Ну і, звичайно, є методи незворотньої контрацепції, це ті, які забезпечують, так би мовити, контрацепцію на все життя. Це методи, власне, хірургічної стерилізації.
Угу. Ух, стільки всього ви перерахували тут, як ви в цьому не плутаєтесь і допомагаєте людям підібрати оптимальний, можна так сказати, варіант.
Так.
І вас, як фахівчиню, певно, на прийомі часто запитують, які контрацептиви мають найвищий рівень захисту, які найкращі, найнадійніші. От як ви відповідаєте, мені цікаво.
Я завжди відповідаю, що найбільш ефективна та контрацепція, якою жінка, так, чи чоловік вміють користуватися найкраще і яка їм підходить.
Угу.
Ну, звичайно, є наукові дані про те, які контрацептиви більш ефективні. Існує, так мовити, індекс Перля, по якому ми можемо визначити, власне, який контрацептив ефективніший. Вищу ефективність мають, наприклад, власне, внутрішньоматкові системи, якщо говорити про зворотню контрацепцію.
Угу.
Також вищу мають ефективність імплантанти, які підшивають під шкіру жінкам з гормонами, і досить високий рівень контрацепції в комбінованих оральних контрацептивів. Трошечки нижчий рівень в презервативів. Проте це все ми говоримо про відсоток 95 і вище в будь-якому випадку. А я як кажу, на прийомі, як основне, щоб люди вміли правильно використовувати цей метод, щоб він їм підходив, мається на увазі, наприклад, якщо це таблетки, щоб жінки не забували випивати цю таблетку.
Угу.
Бо якщо жінка така, що невідповідальна і вона забуває про таблетки, або в неї дуже багато справ, то такий метод, він загалом в популяції буде ефективним, а для неї особисто буде не дуже ефективним.
Угу. Ви вже згадали про один з таких методів, це внутрішньоматкова спіраль. Можливо, це такий вживаніший, чи мені, <laughs> як це правильно сказати, мені здається, такий метод найкомфортніший, дехто може сказати, найнадійніший. Про нього легко теж забути, до речі, якщо...
Так, <laughs> бували випадки, коли забували про внутрішньоматкові спіралі. Дійсно, один із найпопулярніших методів контрацепції, особливо у жінок, які вже народжували в післяпологовому періоді, це, власне, постановка внутрішньоматкової системи. Але вони також є різні, бувають, так би мовити, прості внутрішньоматкові системи, так їх називають, але посправді вони містять або мідь, або срібло у своєму складі, і бувають гормональні системи.
Угу. І знову тут запитання до вас, певно, так, коли приходять на прийом, щоб підібрати індивідуальні методи контрацепції, яка краща система? Звичайна чи гормональна, а взагалі різниця, яка між ними, чи якими є ваші рекомендації тут?
Перше питання, яке я задаю, чи ми говоримо виключно про контрацепцію, чи ми можемо використовувати якусь лікувальну функцію. Про що я маю на увазі? В наш час зараз контрацептиви – це не лише власне контрацепція, а часто їх використовують із лікувальною метою.
Угу.
От, власне, гормональну внутрішньоматкову систему її можна використовувати для лікування деяких станів, таких там як міома матки, ендометріоз і багато інших.
Угу.
Або, наприклад, якщо у жінки надмірна менструація і її це заважає активно жити у дні менструації, То, можливо, вибір гормональної внутрішньоматкової системи буде кращим. Якщо ми говоримо виключно про контрацепцію, жінки нормальна менструація, немає жодних інших гінекологічних станів, ми можемо використовувати звичайну мідну або срібну спіраль. Тоді, але в чому різниця? На гормональній спіралі найчастіше ми жінок одразу попереджаємо, що менструація буде або взагалі відсутня, або мінімальна. І багатьох це задовольняє, оскільки менше є клопотів так, у дні, коли, власне, планувалася менструація. А на спіралі звичайній, так, яка містить в собі, наприклад, мідь, менструація зберігається, і часто буває так, що ця менструація стає дещо більша за об'ємом, про що так само потрібно жінку попередити, що таке може бути. Тому тут все залежить від ситуації, насправді того, і ми говоримо про індивідуальний підбір, бо все залежить від того, з якими побажаннями приходить жінка і що в неї супутнього є.
Власне, які запити є у тої жінки, так?
Так.
А чи можна встановлювати спіраль жінкам, які не народжували?
Так, існує чомусь такий міф, що постановка внутрішньоматкової спіралі можлива лише жінкам, які народжували. Ні, що гормональну, що не гормональну спіраль можна ставити жінкам, які не народжують. Можливо, ця жінка взагалі не планує вагітність найближчі 10 років, але цей вид контрацепції їй підходить, то чому ні?
Угу. Угу. Щодо того, як довго можна користуватися таким методом контрацепції, після того, як спіраль видаляють, чи як швидко жінка може завагітніти? Є тут відповідь?
Так, звичайно, ну, всі сучасні прості спіралі, так, з, власне, міддю або сріблом, вони встановлюються зазвичай на термін від 2 до 10 років, залежить від виробника. Тобто виробник вказує термін, це той термін, який, власне, забезпечує контрацепцію.
Угу.
Питання в тому, що жінка там переносить на місяць, два, три, на рік, це все знижує ефективність контрацепції і має свої ризики по відношенню того, як буде потім лікарю видаляти ту спіраль. А гормональна контрацепція зараз, власне, спіралі, які існують, це 3-5 років. Тобто на 3-5 років використовується, але при цьому може жінка прийти і замінити на наступну. Якоїсь межі взагалі для використання будь-якої контрацепції, про яку ми з вами будемо говорити сьогодні, немає. Ми можемо використовувати її протягом всього життя до моменту, коли жінка або запланує вагітність і хоче вагітніти, тоді ми, зрозуміло, відміняємо, або до настання менопаузи.
Угу.
В середньому це до 50-52 років в Україні, якщо брати середній вік менопаузи.
Ну, можливо, коли таке запитання є, то жінки хвилюються, чи це не нашкодить здоров'ю, якщо якийсь тривалий час жінка використовує той або інший метод.
Ні, ні. Це не нашкодить здоров'ю, це світові дані, і, власне, жінка може користуватися тим методом, може його змінювати протягом всього свого життя.
Угу.
Ще одним таким популярним сучасним методом контрацепції є, як ви вже згадували, це пероральні контрацептиви, тобто, як кажуть в народі, пігулки. І тут може також у жінок виникати, і чоловіків, можливо, які приходять. А, до речі, це, чи буває так, що чоловіки разом з жінками приходять на прийом?
Чоловіки разом з жінками зазвичай приходять під час вагітності на прийом, чесно, під час того підбору методу контрацепції дуже рідко.
Угу. Ага.
Хотілося б, можливо, навіть частіше, щоб вони цікавились цим питанням. Чомусь так в нас заведено, що питання контрацепції, да, перекладається все на жінку, і якщо навіть настане та вагітність небажана, це якби, ну, проблеми жінки, да, сама вина.
Це жіноче таке все, да? Угу. Сама винна.
Але насправді це питання, як ви наголосили в самому початку нашого ефіру, що це питання пари, і, ну, консультування було б непогано, якби проходила так само пара.
Ну, отже, повернемось до пероральних контрацептивів, до пігулок.
Так.
Запитання, які можуть бути, знов-таки, чи вони безпечні, як правильно обрати такі комбіновані оральні контрацептиви і на що ви, як фахівчиня, радите зважати в першу чергу?
Ну, питання пероральної контрацепції, призначення комбінованих оральних контрацептивів, воно завжди таке гостре, і коли я на прийомі пропоную цей метод контрацепції, а іноді і лікування жінкам, в них дуже багато таких негативних думок. В нас вже так можна встановилися міфи про те, власне, до чого призводить оральна контрацепція.
Чи я не погладшую, певно, одне з перших запитань.
Да, це перше питання. Я ж, напевно, наберу зайві кілограми, і тут, знову ж таки, є факти.
Угу.
Тобто, да, це багаторічні дослідження, які показали про те, що немає статистично достовірного зв'язку між прийомом контрацептивів оральних і набором ваги. Єдине, що може бути, це у жінки може підвищитись апетит, але ж жінка може тримати себе в руках. Якщо да, їжа, так.
Або їсти корисну їжу, а не булки.
Ну, я завжди таки говорю, якщо ви не будете їсти булки, не почнете переходити виключно на мучну їжу, то ви не погладшаєте.
Угу. Або там ще є такі міфи стосовно, що волосся буде на тілі активніше рости, і інші там певні хвилювання.
Так, але насправді сьогоднішній день якраз комбіновані оральні контрацептиви часто використовують для лікування такого прояву, як гірсутизм, тобто надмірного росту волосся і за чоловічим типом, а також для лікування акне, тобто висипів на шкірі. Їх не потрібно боятися в плані того, що у вас з'явиться, навпаки, якщо у жінки є такі симптоми, то, власне, комбінована оральна контрацепція – це як варіант лікування, так.
Угу. Лікування? Бачите, да, цікаво. А потрібно якісь обстеження проходити? От жінка вирішила підібрати індивідуально так, щоб ви допомогли їй в цьому контрацептиви. Чи потрібно якісь обстеження пройти перед цим?
Ну, якщо ж знов-таки звертатися до рекомендацій міжнародних, єдине обстеження, яке рекомендують міжнародні джерела, це, як виявляється, просто вимірювання артеріального тиску.
Угу, це важливо.
Здавалось би, да, це важливо, тому що, ну, трошечки пізніше розповім чому. Але враховуючи те, що в нас жінки не так часто з'являються до гінеколога, і профілактичний огляд один раз на рік вони не завжди проходять, не кожна жінка ходить один раз на рік профілактично до гінеколога, То все ж таки ми проводимо перед призначенням комбінованих оральних контрацептивів огляд на кріслі, проводимо УЗД органів малого тазу для того, щоб, можливо, виявити якусь супутню патологію і тоді більш точно, прицільно підібрати комбіновану оральну контрацепцію. Ну і також рекомендуємо проводити УЗД молочних залоз. І деяким жінкам, дивлячись вже від їхньої супутньої патології, можливо, потрібно дослідити згортання крові, це коагулограму здати, та ліпідний профіль.
Угу. Угу.
Ну, це дуже індивідуально, це для жінок з, наприклад, там, ожирінням або з супутніми якимись патологіями. Загалом це звичайний профілактичний огляд, який має жінка проходити щороку. Вона щороку має робити УЗД молочних залоз, вона щороку має відвідувати гінеколога і вона щороку має проходити УЗД органів малого тазу.
Угу.
І вже в залежності від того, що ми маємо по результатах, ми підбираємо контрацепцію. Справа в тому, що от комбінована оральна контрацепція, чому вона так, власне, називається, там два компоненти основних – це естроген і прогестерон.
Угу.
Обидва це гормони, так, гормони, які є в нас в організмі, в нормі в жінок, і вони йдуть в мікродозах, це не такі коки, які були на початку їх створення ще у минулому столітті.
Гормони, так? Угу. Чому і міфи ці виникли, побоювання, так?
Да, чому ці міфи виникли?
У наших прабабусь ще були вони, правда?
Вони в надзвичайно малих дозах, але в тих, які дозволяють пригнічувати овуляцію, власне, в організмі жінки.
Угу.
Але естроген зазвичай приблизно однаковий у всіх комбінованих оральних контрацептивах. Різниця йде, власне, в прогестиновому цьому компоненті. Він відрізняється, є їх зараз дуже багато. І от в залежності від того, яку ми патологію виявляємо в жінки, супутню, так, або які в неї є скарги, то ми призначаємо комбіновану оральну контрацепцію.
Угу. Угу.
Насправді зараз, от особисто в своїй практиці, я її частіше назначаю з лікувальною метою, ніж з метою контрацепції. Це вже як такий бонус плюс іде, що ефективна контрацепція.
Угу.
Це виражений передменструальний синдром, виражена болі під час менструації, які порушують активність жінки, це кровотечі ті самі і багато-багато інших станів, при яких комбінована оральна контрацепція по всіх міжнародних сучасних протоколах іде першою лінією лікування, тобто те, з чого ми можемо починати.
Угу. Останнім часом от багато хто пережив такий справжній стрес, дізнавшись, що більшість медичних препаратів, зокрема і контрацептиви, які звикли жінки вільно купувати в аптеках, відтепер продаватимуть лише за рецептом. Яка ситуація наразі і гормональна контрацепція зараз рецептурна? Якщо так, то де можна отримати потрібний рецепт?
Так, дійсно, з 1 квітня в Україні вступив в силу закон про те, що про рецептурні ліки і, власне, гормональна контрацепція віднеслася до цієї категорії ліків, які потребують рецепта.
Дійсно, в Вінниці, наприклад, я пам'ятаю, що 30 березня стояли черги до аптек, всі скуповували препарати, але великої проблеми у отриманні рецепта немає. Його можна отримати абсолютно в будь-якій державній клініці. Я, наприклад, працюю в центрі планування сім'ї, що ми там видаємо ці рецепти, оскільки ми працюємо з Національною службою здоров'я, електронний рецепт видаємо без проблем. Але і в медичному центрі «Медок» ми створили всі умови для того, щоб пацієнтка, звернувшись до нас, могла отримати рецепт, оскільки ми так само працюємо в електронній системі охорони здоров'я України, ми виписуємо і лікарняні, електронні, і рецепти. Ну і на випадок, якщо, не дай Бог, знову буде блекаут і не буде світла або там інтернету, чи ще якісь будуть перебої, ми завжди можемо виписати і паперовий рецепт. Цього нас навчали в університеті, ми це все можемо зробити.
Тобто не варто хвилюватися, варто прийти і, як то кажуть, зайвим не буде, ще раз пройти обстеження у лікаря.
Так, ну ми, гінекологи, в цьому випадку радіємо в якомусь такому, можна сказати, в лапках, тому що наші пацієнти будуть змушені прийти до нас, і заодно вони зможуть пройти профілактичний огляд. Ну, от ми наскільки на цьому наголошуємо, що профілактичні огляди і взагалі профілактика – це краще, ніж лікування. І от, власне, те, що жінка прийде до нас за рецептом, це не потрібно проходити кожен місяць. Ми виписуємо рецепт на 3 місяці, на 6 місяців за потреби. Вона прийде, ми її обстежимо, ми ще раз порадимося на рахунок того, яка контрацепція їй підходить краще, підберемо препарат і відпустимо спокійно там на 6 місяців. І, ну, я думаю, що це тільки плюс особисто для нас, як для лікарів.
Угу. Ну і на завершення нашої розмови, що ви порадили нашим слухачкам, які дбають про своє жіноче здоров'я?
Я хочу порадити жінкам всім проходити профілактичні огляди, не боятися гінекологів, приходити, розповідати про всі свої проблеми. Ми не тільки оглядаємо, а й слухаємо, можемо десь допомогти, скерувати. Не забувати проходити щорічний скринінг на рак шийки матки, тобто здавати цитологічний мазок. Звичайно, не соромитись говорити про свої якісь проблеми і потреби у тій самій контрацепції. Ми допоможемо завжди її підібрати. Ну і залишатися завжди цвітучими, здоровими і щасливими.
Дякую за цікаву та важливу розмову.
І вам дякую.
Нагадаю, сьогодні у нашому колі була лікарка-акушер-гінеколог медичного центру «Медок» Тетяна Трофімчук, і ми говорили про те, як обрати метод контрацепції, який момент потрібно врахувати, обираючи протизаплідні засоби та про що варто пам'ятати. З вами була я, мама Олена, це смарт-проєкт «Коло мами». Бережіть себе та своїх рідних.
Коло мами. Смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.